Порш Каєн жовтого кольору, я все правильно почув?
<laughs> Да, ти про це правильно почув.
Каєн, Порш.
Так що ти тепер точно знаєш, що дарувати дружині на наступний <laughs> День Святого Валентина.
Знаєш, я сьогодні дружині подарував, я думав, це буде так романтично, подарував їй спеціально, лишив сніданок, такий традиційний, ісландський, і думаю, що їй дуже сподобається. А тут Порш Каєн. Анатолій Анатолійович, що ти робиш? Ти просто вганяєш мене, не знаю, в фарбу. Друзі, якщо у вас немає зайвих тисяч доларів, я маю чудову ідею для подарунку коханій людині або ж коханому. Це сніданок у ліжко.
Ну і навіть якщо у вашому холодильнику є тільки сосиски і яйця, ми покажемо, як перетворити ці продукти на страви, що зігріє серце любов'ю.
Найромантичніший сніданок року допоможе нам приготувати кулінарний блогер, закоханий у свою справу Іван Плєшко. Запрошуємо до нашої кухні.
Доброго ранку, Іване.
Добрий ранок.
Іване, так, коліться, ви вже комусь...
Вас вітати зі святом всіх закоханих.
Да.
Ще, ну, можна привітати, але я не одружений.
Закоханий в життя, в свою справу, правильно?
Так, дивіться, хочу.
Давайте тоді, що ми там сьогодні будемо робити з сосисок і яєць?
Сьогодні робимо дуже смачний сніданок у нас буде. Для цього нам треба сосиски, томати чері, тостовий хліб, мікс салату, оливкова олія, сіль, перець, ну і також яйця для того, щоб сформувати саму нашу валентинку.
Ми будемо робити з цього Так, я хочу навчитися.
Так,
Анатоліч, твій оцей Порш, це нікуди. Оце от буде подарунок.
Даша, попрошу тебе зробити тости, а тебе попрошу зробити, значить, самі валентинки.
Все, що я роблю? Ну, це легко.
Бери сосиски.
Да, беру.
Зараз тобі покажу, як правильно.
Що зробити?
Дивись, треба взяти сосиску, нам треба її порізати, не дорізаючи 2 см до кінця. Ось тако.
Ага.
І диви, зараз буде мастер-клас. Вуаля.
Вау!
Боже, це сердечко, друзі! <laughs>
Так це не так складно.
Так, дивись.
Це...
І беремо зубочистку і з'єднуємо.
Ага, і з'єднуємо, так? Слухай, так таке навіть я можу зробити. Тут не треба бути прям...
Так, давай щас на пательню.
Льоша, таке навіть я можу зробити. <laughs> Та, хто не любить готувати.
<laughs> На пательню. Так, що там наш хлібчик іде?
Слухай, а з яких сосисок це треба робити?
А давай, я не знаю, тут він у нас.
Це якісь окремі чи там сердельки, мабуть, не підійдуть все ж таки, да?
Дивись, я вибираю краще дитячі, тому що вони більш безпечніші, але якщо і вони більш еластичніші.
Ага.
Вони, бачиш, яку форму одразу приймають і дуже добре виходить.
І якби натяк, да, що дитячі сосиски – це, ну, якби продовження стосунків.
Господи, так від тебе, кохана, збіжить одразу. <laughs> Так, але давайте ще про День Валентина трошки.
Так, ставимо тепер на пательню. Ні,
Ви сьогодні нам не дозволили вас вітати аж прям так з Днем закоханих, ну а все-таки Валентинки були у вашому житті, чоловіки, коліться, перша Валентинка. Ну, свято, до речі, ми люди такого поважного віку, коли це свято нас застало вже в дорослому віці. Але Валентинки були у вас?
У мене була, дивись, мене це свято застало ще в школі, на щастя, да.
Ну, мене теж, не до такої міри.
І там було, знаєш, із розряду цього.
На, моя справа попередити. На, от твоя Валентинка. Ну, а така вже прям Валентинка, коли там...
Ну, то ти сам малював?
Я вже отак от її приніс приблизно, знаєш, отакий от. Це було вже в університеті.
Ага.
Так, і що ти там просто писав слова кохання? Чи щось дарував?
Французькою мовою я там писав.
О, mon Dieu!
Да, але проблема в тому, що на той момент та обраниця, якій я приніс Валентинку, вона не розуміла нічого, тому не вдалося.
<laughs> Parle français? Ага. Ви побачили, як тільки ми почали про Валентинки і кохання, Олексій перестав готувати.
А в мене, а в мене, а в мене, значить, дивіться, в школі завжди ми друг другу дарували валентинки.
<laughs> Як би він не це любив. Івана, у вас що?
Угу.
Так.
Знаєте, школьна така листоноша був, який, типу, передавав.
Я забула про...
Що, пригоріли?
<laughs> Ні.
Цей листоноша був, який, типу, передавав з одного класу валентинки в інший клас.
Ага.
І це було дуже максимально так для нас круто, і ти отримував від незнайомої людини цю валентинку, коли вона була не підписана, це взагалі.
Угу. Прям таємний Валентин у вас був.
Да, таємний
Не таємний Санта, а
Капець, нічого собі.
Валентин, це було дуже круто.
таємний Валентин.
І, ну, звичайно ж, перше кохання це наше в дитячому садочку, якби було. Знаєте, от коли ось перший вальс, перший бал, ну, ти, Боже, це така романтика, це так було приємно, ну, неймовірно.
Як я вас розумію. Слухайте, ну а які ще продукти ми можемо... Я правильно розумію, що черіки потрібно пополам нам порізати? Навпіл.
Черіки треба напополам, так, для салату.
А і що ще, які ще продукти можна перетворити на валентинки? Отак, щоб просто і швидко.
Наприклад, стейк можна? Мене особисто цікавить.
Так, звичайно, можна.
Олена Володимирівна, якщо ви вже прокинулись і скуштували мій сьогоднішній сніданок, пам'ятайте, стейк теж можна перетворити на Валентинку. Сьогодні прекрасний день для цього.
Щас, щас, оба. Оба!
Да.
Щас наша Валентинка буде ось
Ох
Да.
така.
А як перетворити ще крім стейка?
ти, нічого собі.
Що ще можна?
Крім стейка, ми можемо.
Ну так, щоб легко, давай, так, щоб легко.
Дивіться, нам треба взяти кондитерську форму, і ми можемо вирізати навіть сир, хліб, щось типу.
А, канапки можна, да?
А якщо, да, канапки, сердечка форма. А якщо нам брати, наприклад, якщо, типу, наша кохана любить щось таке поситніше, можемо взяти кілечко краківської ковбаси, поставити на пательню.
А ти шариш, да?
На пательню поставити, взяти, получається, туди нарізати томатів, перцю, сирком зверху присипати.
О.
Вона як сяде, вона як почне це їсти.
<laughs> Тобто це міні-сніданок, а
Боже, ну це буде кохання чесно.
Вони такі вискакують самі.
то буде максі-сніданок, так такий?
Так.
Мені сказали, що вони самі не вискакують, вони такі самі вискакують, щоб ви знали.
Вискакують?
Допомогти тобі? А, чи так?
Ні, все добре, дякую.
Оба.
Та я стою, що нічого, тільки дивлюсь, як ви готуєте.
Так, а у
Ну
Ну, от зараз
нас,
давайте, давайте.
Валентин.
А, я ж сьогодні просто не їм.
слухайте, у нас там ще варені яйця є. Що ми з ними
Що
Так, у нас ще є
робимо?
зробити з варенням?
варені яйця. Зараз даю. Так, дивіться, ми зараз вже беремо варені яйця. Так, Льош, я тебе прошу поставити на пательню ось це, поки цю Валентинку. Так, ось тако візьми її, будь ласка, і постав сюди.
Ага.
Ага, о, дякую.
Ой, ну красиво, слухайте.
Цю прибирати? Ні, це хай ще.
І дивіться, у нас є яйця, і у нас є ось такий лайфхак.
Да.
Покажу вам зараз мастер-клас.
А ну, що?
А ми беремо, значить, сире варене яйце.
О, зараз будуть фокуси. Я люблю фокуси.
Так, чекайте, картон.
А постав, будь ласка, кришку.
Це картон чи що це?
Це картон, так.
Так.
Ми беремо, ставимо яєчко.
Так.
Потім прижимаємо ось так паличкою, для того, щоб сформували ми саму форму нашого серця. І беремо канцелярськими резинками, ось так перематуємо і залишаємо на 10-15 хвилин.
Нічого собі, система.
А, вибач за запитання, для чого?
Для того, щоб отримати форму нашого сердечка. Тобто у нас зараз ось тут така буде форма сердечка.
А, паличка вона.
Попередньо я підготувався, у нас наразі мало часу, ось дивіться, ось таке сердечко у нас виходить.
Да. Ага.
І зараз ми його будемо робити в розрізі. Ви погляньте, який лайфхак
А ну давай.
Ні.
зараз буде. Раз,
Точно, ти диви, точно.
О, сердечко.
два,
Ось воно, ось дивіться, ось воно.
Клас!
А ну покажи.
ось сердечко, дивіться.
Ось воно. Де, куди показати? Сюди показати. Ось таке от. На темному давай. О, ось. Ось форма сердечка. Тін-тін.
Ну,
Наскільки сильно притискати, щоб не розчавити його?
насильно треба...
Не розбити серце, щоби.
Ну, дивіться, так, ви будете, коли перев'язувати, достатньо 2 рази 3 перемотати.
Угу.
Тобто цього буде максимально.
Це вже варене, чи треба так.
Це вже варене.
А, скільки варити треба, щоб воно було?
До 10 хвилин, так, щоб воно було у нас.
Ага. Це вже тоді, коли вода закипіла, плюс 10 хвилин.
Так.
Ага, розібрались.
Так, Валентинку ми зробили.
Давайте, знаєш що, давай обріжемо тут оці шматочки, які, щоб, ну, щоб красиво було, да, щоб красиво.
Ще краї. Да. Зараз робимо.
Все ж таки для других половинок робимо.
Зараз робимо.
Або, як в моєму випадку, для однієї моєї третьої.
Зараз ми це робимо. А де? <laughs>
Тому що якщо скласти і поділити, я важу десь 2/3 в нашій парі.
Зараз. Зараз ми це зробимо дуже гарно. Так.
Так, а що я, може, я салатик далі змішаю?
Вилочку ось таку. А ну дай.
О, давай.
Тарілку мені ще.
Івана.
Так, салатик, так.
Я можу в салат додати чері, правильно?
А будь ласка, змішай, Даш, черіки з листям зверху, потім полий оливковою олією і сілька, перка.
Угу. Ну, чого цей пропадать, хай.
Так. У нас сьогодні дві, переб'ю тебе, Льош.
Слухайте, ми сьогодні питали про... А, да. Да, давай.
У нас сьогодні, бач, дві різні валентинки.
Трави.
Одна для нього, одна для неї.
Тобто це оката яєшня, а це Звичайно, з двох боків підсмажено.
Ну, так.
Ага, зрозумів. Слухайте, ми сьогодні ж питали про Валентинки, вже Даша запитувала, а я хочу запитати про перше кохання. А ну, коліться, у кого коли було?
О. Ну, я не знаю, чи можна назвати коханням те, що було в садочку, але
Звісно, можна. Це такі стосунки.
Емоції.
перша симпатія до протилежної статі в мене була саме в садочку. Його звали Андрій. І він водив мене <laughs> за зеленими яблуками і показував мені дохлого кроліка.
Андрюха, привіт.
І це було так романтично.
Це так романтично, дохлий кролик.
Бачиш, я це й досі пам'ятаю. Я не пам'ятаю деяких хлопців або що вони мені дарували, які були там в підлітковому віці, але я пам'ятаю цього дохлого кроліка від Андрюші.
Мені здається, що саме через це Даша не їсть м'ясо, да?
Андрюша, привіт, раптом ти нас бачиш.
Да.
Що-що?
Через це ти не їш м'ясо, да?
<laughs> До речі, дитяча травма.
Травма дитинства.
<laughs> Ну, можливо.
Ну, для тебе в мене є сьогодні салатик. Бач?
Салат, звичайно.
Да.
Так, салатик буде.
Колись твоє перше кохання.
Моє перше кохання було, як я вже казав, це в дитячому садочку на новорічному такому новорічному балі. Це була дівчинка.
Ким вона була?
Вона була сніжинкою.
О, це так
А ти був вогником, щоб розпалити її крижане серце.
Так.
неординарно, це дуже оригінально.
Вона дуже така була, знаєте, вона мене запала тим, що вона дуже гарно танцювала, в неї ось така харизма була. Ну, я думав, ну все, це моє кохання по життю. Але потім, знаєте, як підріс, тут школа, студентські роки, школа, студентські роки, і вже ми вже особо не спілкуємось.
Знаємо, щось горить, Олексій шкварчить там серце.
Отак от.
Да, буває таке.
Так, ну що, давайте, поки ми готуємо подачу, я нагадаю, що нам потрібно, щоб приготувати найромантичніший, дуже легкий сніданок. Яйця, сосиски, хліб, мікс салату, томати чері, кунжут, оливкова олія, сіль та перець. Ну, власне, цей та інші рецепти ви можете знайти за QR-кодом, який зараз покажуть на екрані.
Тарілку.
А за цим QR-кодом ви можете переходити ось так на наші соцмережі, дивитися всі ті рецепти, які ви з якоїсь причини пропустили.
Угу.
Ну і, власне, оновлювати, урізноманітнювати своє ранкове меню.
Угу, так.
Ми в сенсі з якоїсь причини пропустили. Пропустили, тому що дивилися, як ми в цей час готуємо.
І тост мені можна, правда?
Так, зараз. Конечно, тостик я роблю тобі без м'яса.
І яйця, дивіться.
Робимо.
До речі, а десерт, от ви знаєте, ви кажете, що можна перетворити там краківську ковбаску, стейки. Я, до речі, своїм хлопцям і досі своїм дітям, синам роблю просто всякі запіканки і пироги у формі серця.
Угу.
Я купила цю форму, і вона <laughs> мені вже багато років.
Прикольно.
Я туди все, що хочеш, заливаю, і виходить смачний десерт.
Це супер.
А що ще? Який десерт? Можливо, є такий, знаєте, ну, не знаю, прям класичний, традиційний.
І мені подобається тірамісу полуничне.
Ну, нічого собі!
А це просто стріла в серце.
<laughs> Я тут про запіканки, а ви про ті...
Ну, максимально. Воно таке смачне виходить. А що його робити там 20 хвилин, по суті?
Точно, закинув, зробив,
Боже, чоловіки, що робити ти?
Закинув, каву зварив, савоярді замочив, смазав, все, ну
замочив і все.
Чоловіки чули, що його робити, той полуничний тірамісу, бо це буде прямо В серце.
все готове. Все готове в нас. Все готово.
Ось так сказав шеф-кухар.
Але якщо ви заходили в магазин і бачили ціну на сир маскарпоне, який зараз коштує <laughs>
Боже,
Да.
15 гривень,
Олексію, ну
Давай не будемо вспоминати.
слухай, то, бачиш,
Ой.
ой, Олексію,
<laughs>
то можна взяти сметану, покласти її в марлечку на ніч на холодильник, і зранку у вас буде що?
все.
Правильно, маскарпоне, бо це вершковий сир.
А можна просто надіслати смс-ку і все. Це теж буде дуже влучно в серце. Знаєш, Олексій, так можна далеко зайти.
Почалося, почалося.
Так. Ну що, будемо куштувати, пробувати
Давайте, коштуйте.
Давайте.
нашу святкову Валентинку.
Так, ми коштуємо.
Олексію.
Ні-ні-ні, я сьогодні не куштую, бо я куштую після,
Олексій не коштує, він сьогодні читає новини. Я коштую яйця в формі серця.
бо я читаю новини.
Добренько, добренько, добренько.
І воно буде надзвичайним. Це геть інше яйце варене. Не просто коли воно.
Воно з коханням.
Угу. Ну що ж, сніданок Валентинку, який потішить і шлунок, і серце. Нас навчив сьогодні готувати кулінарний блогер, закоханий в свою страву. Івану, як хочете. Іван Плєшко, ми дякуємо за цей експеримент, <laughs> за цей настрій.
Будь ласка.
Ну і приходьте до нас ще.
Будь ласка.
Я думаю, що після такого сніданку зараз шанувальниць у тебе побільше, 100%.
Я чекаю в дірки. <laughs>